Патрульної служби у район надзвичайної ситуації. Служба охорони громадського порядку також може залучатися у разі евакуації населення робіт на місці. Також автомобіль оперативної бригади Тернопільського при можливих аваріях на газопроводах на території нашої області. Далі представлені особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів. Автомобіль укомплектований пневмо, гідро та підвалах. Кожен підрозділ забезпечений розвідки, обладнаний спеціальним приладом, а також для проведення до місця подій оперативно широко в нас використовується як резервне живлення під час запобігання виникненню можливих надзвичайних ситуацій. Автомобіль уповноваженого керівника з ліквідації надзвичайної ситуації може використовуватися в якості мобільного пункту обігріву, обладнаний електрогенератором, автономним, безпосередньо працює в зоні надзвичайної ситуації. Спеціальний автомобіль може передавати сигнал безпосередньо з зони надзвичайної ситуації, з місця проведення робіт на комп'ютер штаб. Унікальний реанімобіль, дефібрилятором оснащений, кардіом, спрямованої на попередження виникнення соціально-психологічної та особистісної, яке потребує допомоги.
Тобто користуємося такими засобами, щоб вони були мобільні.
Одним з питань нашої перевірки якраз було перевірка готовності техніки, сил та засобів мобільної групи реагування Тернопільської області, її укомплектація, готовність персоналу до виконання завдань за призначенням, а також дивимося, які є напрацювання з боку місцевих органів влади для того, щоб запровадити цей досвід в інших регіонах України. Робота нашої робочої групи триває з, з ночі. Ми перевіряємо готовність як наших підрозділів, так і комунальних служб, роботу обласної державної адміністрації, міської адміністрації у цьому напрямку. У нас є відповідне доручення як голови служби, так і відповідне доручення прем'єр-міністра України від двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року, на виконання якого ми здійснюємо свою роботу.
Як можете оцінити готовність на даний момент?
Те, що ми побачили, на даний момент робота ще не закінчена, вона фактично триває. Ми бачимо позитивні результати. Люди дійсно відносяться серйозно до виконання своєї роботи. В нас нема зауважень. Взагалі ми побачили багато цікавого, особливо з питань роботи медичної служби. Зараз збираємо проблемні питання, які існують на території області, для того, щоб можна було ці питання доповісти голові комісії, доповісти прем'єр-міністру України.
В принципі, я бачу на дев'яносто дев'ять відсотків, бо гарантувати сто відсотків ніхто не може, на дев'яносто дев'ять відсотків служба готова до виконання любих завдань, які, не дай Бог, склали б- склалися би в області.
До двадцять шостого березня буде відбуватися перевірка захисних споруд укриттів на території області. Всього їх у нас є п'ятсот сорок чотири, скажімо, в різному стані. В загальному показник готовності, ну, близь, вище середнього по державі.
Впродовж року тут пройшли підготовку сорок майбутніх рятувальників використанням запальних сумішей. В приміщенні на першому поверсі взаємодію рятувальних підрозділів з іншими оперативними службами міста. Згідно сценарію, на об'єкті з масовим перебуванням людей.
Служу українському народу.
Поздравляю вас.
Дякую. Служу народу України.
Протипожежну службу цивільного захисту області в складі управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу народу України.
Щиро вдячний за роботу. Маю велику надію, що цього року буде не гірше, ніж минулого року. Ви виконаєте свої завдання, і наша співпраця адміністрації і е, управління буде тільки позитивною.
У дві тисячі чотирнадцятому році проведено п'ять командно-штабних навчань, а це сто відсотків від запланованих, п'ятдесят два спеціалізованих об'єктових тренувань, дев'яносто шість відсотків. Стан готовності сил і засобів цивільного захисту для запобігання надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків оцінюється як в основному готові до дій за призначенням в умовах мирного часу та особливого періоду. В кращу сторону відмічаються сили та засоби служб цивільного захисту управління Д С Н С в області, служби медицини катастроф, ВАТ Тернопільобленерго, управління М В С України в області.
Почесна місія рятування, рятувати людей та їх майно від наслідків надзвичайних подій та різноманітних надзвичайних ситуацій – це одне із найважливіших завдань у нашій державі. На Тернопільщині цю нелегку роботу з гідністю виконують рятувальники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На території Тернопільської області в минулому році зареєстровано понад тисячу сто пожеж, що становить збільшення на двадцять відсотків у порівнянні з минулим дві тисячі тринадцятим роком, під час яких загинуло шістдесят п'ять осіб, тридцять вісім одержали травми.
Вогнем пошкоджено та знищено майже чотириста п'ятдесят будівель та споруд, вісімдесят одиниць автотехніки, завдано матеріальних збитків на суму майже двадцять сім мільйонів гривень. Під час гасіння пожеж, ліквідації наслідків аварій та проведення аварійно-рятувальних робіт рятувальники області врятували триста сорок п'ять людей, з них тридцять шість дітей, сімсот тринадцять будівель, шістдесят чотири одиниці техніки та матеріальних цінностей на суму майже сімдесят вісім мільйонів гривень. Піротехнічною групою оперативно-рятувальної служби виявлено та знешкоджено більш ніж тисячу двісті вибухонебезпечних предметів, які залишилися на території області з часів минулих воєн, що становить збільшення на п'ятдесят шість відсотків у порівнянні з минулим роком. Поряд з тим існує ряд проблем в організації пожежної та техногенної безпеки на території області. На даний час на балансі пожежно-рятувальної підрозділів області знаходиться двісті сорок три одиниці основної та спеціальної техніки, з яких понад сто дев'яносто одиниць підлягають списанню за термінами експлуатації, а це майже вісімдесят п'ять відсотків автоцистерн та сто відсотків автодрабин. сорок п'ять відсотків технічних засобів відпрацювали більше двох установлених термінів експлуатації та потребують середнього та капітального ремонту.
Готовності районної ЛАД, для чого вона призначена, щоб вже реагування в можливих умовах надзвичайної ситуації. Ваша якість переговорів з керівництвом районної рішення про додаткове фінансування заходів цивільної.
Мобільної групи.